Привіт усім, хто хоче навчитися гарно писати. Сьогодні пропоную прописати ті елементи, які ми вже з вами знаємо і вміємо писати. Тож потренуємося. Нагадую, що ви можете зупинити відео в будь-який момент, дописати рядочок до кінця, а потім продовжити перегляд відео. Перший наш рядочок ми почнемо прописувати ось з цієї точки. Можна зупинитися, трошки відпочити і далі продовжуємо писати з цієї ж самої точки. Розберемося, які в нас тут є елементи. Гачок, поєднання, гачок. Далі ми пишемо верхню петлю, далі нижню і повторюємо ці елементи. Гачок, гачок, петля верхня, петля нижня. Можна відпочити трошки. І продовжимо. І так до кінця рядочка. Це буде начебто у нас з вами один такий складний великий елемент. Довгий такий довгий на весь рядок. У другому рядочку нас зустрічає лівий півовал та коротка петля. Наступний рядочок ми з вами будемо починати з короткої петлі. Приєднаємо правий півовал, а потім приєднаємо і лівий півовал. Хто вже вміє читати, той зможе прочитати тут коротеньке слово «ех».
Переходимо до четвертого рядочка. Починаємо прописувати з цієї точки. Плавний прогнутий елемент, далі гачок великий, далі поєднання, гачок маленький, поєднання, тепер нижня петля, поєднання, гачок і крапочку поставимо зверху. Хто вміє читати, зможе прочитати Луї. Це ім'я. І у нас з вами залишився останній рядочок. Давайте подивимося, з яких елементів у нас складається це таке невеличке слово лис. Плавний прогнутий елемент, гачок. Далі робимо поєднання, гачок, поєднання, ще один гачок. Відриваємо ручку чи олівець і приєднуємо лівий півовал. Ось так. Ось ми з вами завершили наші тренувальні вправи. Подивіться, будь ласка, дописуйте свої рядочки до кінця. Бажаю усім успіхів!